Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і зараз я знаходжусь в Хургаді в готелі Sunny Days Aqua Park. Бюджетна четвірка, але чудовий готель для сімейного відпочинку. В першу чергу, тому що тут є лагуна, з однієї сторони лагуна, а з іншої сторони відкрите море. Якщо ви відпочивали в цьому готелі, діліться своїми враженнями в коментарях під відео. Якщо ні, ставте лайк та погнали на огляд. Відразу на підході до рецепції можна побачити, що готель трішечки старенький, потребує ремонту, але це один з найулюбленіших готелів у наших туристів. Так виглядає лобі. З однієї сторони у нас розташована рецепція. Мені здається, лобі трішечки обновили, тому що тут був минулого року, але, на жаль, не встиг для вас взяти огляд. То мені тоді здалося, що о, лобі було трішки в гіршому стані. В лобі є фонтан, і в самому верху ось такий купол мозаїчний. Відразу на виході з головної рецепції у нас відкривається чудовий вид на міні-аквапарк. Тут проходить зараз анімація і трішечки далі вихід до пляжу. Аквапарк вже закрився на обід. Тут у нас головний ресторан. Я тут вже вдруге. Мої туристи тут постійно відпочивають. І якщо ви тут раніше були, будь ласка, діліться своїми враженнями від відпочинку в коментарях під цим відео. Я впевнений, що переглядаючи цей огляд, вас буде цікавити вартість туру та відпочинку в Sunny Days. Відразу скажу, що туристів ми відправляємо з будь-якої країни і, відповідно, вартість туру може відрізнятися. Тому я пропоную писати мені в особисті повідомлення в Viber, на які дати ви плануєте відпочинок та в якому складі будете летіти, і я прорахую для вас вартість відпочинку.
В першу чергу, заради чого приїжджаю в Sunny Days, так це ось ця лагуна. Тому що коли приїжджаєте з маленькими дітками, купатися, відпочивати зручніше саме тут. Тут є шезлонги, трішки далі є парасольки. І саме головне — це піщаний, пологий захід в море. Дехто плаває, дехто купається, хтось любить пасочки. Навіть маленькі дітки, бачите, мабуть, до року. Тут можуть відпочивати та купатись в морі. Готель Sunny Days має два пляжі. Перший – це ось цією лагуною, а другий пляж трішечки далі, там відкрите море, там є чудовий кораловий риф, і туди навіть інколи запливають дельфіни. І зараз виходимо на іншу сторону пляжу. Тут відкрите море, тут риф, рибки. Можна плавати в масках з трубками та розглядати весь підводний світ Червоного моря при готелі Sunny Days. На пляжі є шезлонги, парасольки, полотенця. І буквально через кожні п'ятдесят метрів є спуски, спуски в море. Навіть маленький хлопчик, я думаю, йому рочки два-три, навіть він в масці зараз буде плавати та насолоджуватись підводним світом. Я не знаю, як вам, але на мене, як на мене, то готель мені подобається. Не дивлячись на скромне харчування, на старенькі номери, для відпочинку з дітками дуже класний готель.
А в цьому огляді я вам покажу мінімальну категорію номеру в готелі Sunny Days Aqua Park. Це номер стандарт. Номер, номер скромний. В номері є двохспальне ліжко. По бокам у нас дві тумбочки, є телефон, бар з трьох подушок на кожного. Ось така кам'яна картина. Зона відпочинку. З однієї сторони дзеркало, з іншої сторони у нас телевізор плазмовий, три бутилочки водички. Тут міні-бар, він не поповнюється. Світильник. І, звісно ж, балкон. Не дивлячись на те, що номер старий, оці двері старі, балкон варто було просто хоча б покрасити. Але ви лише подивіться, який звідси відкривається чудовий вид. Вид на аквапарк, на басейни, на лагуну і на всю територію готеля. Весь готель старенький, втомлений. Він потребує ремонту, оновлення, але види тут неймовірні. Саме заради цієї, цієї лагуни сюди приїжджають сім'ї з дітками, дітки там купаються, бавляться, а дорослі можуть відпочивати ось в тій зоні в самому кінці. Ну і, звісно ж, ванна кімната. В ванній кімнаті у нас є фен, мінімальний набір косметики, умивальник, дзеркало, а також туалет та ванна. Ванна, що дуже зручно для відпочинку з маленькими дітками після моря або взагалі можна буде в ванні покупати, і це дуже зручно. Ну і зараз, користуючись нагодою, тим, що знімаю для вас коротенький огляд під час обіду, покажу вам головний ресторан, як він виглядає та який вибір їжі у нас на обід. Hello. Йола, йола, йола. Асалам алейкум, сабах алхір. А ресторан ще не відкрився, лише готується до обіду, тому ви перші побачите, що тут є. Їжу поки не розібрали. Перший стенд у нас з салатами. Трішечки далі різні канапе та салати.
Я вам чесно скажу, навіть з перших вітрин мені ресторан вже подобається. Тому що якщо порівнювати, наприклад, з готелем Меркурі, аналогічним по ціні, з першою лінією, то там вибір їжі був значно менший. Два вида супа, хлібобулочний відділ. До речі, їсти можна як всередині ресторану, так і на вулиці. Асалам алейкум. Рис, м'ясо, овочі на грилі, ой, овочі на пару, риба, подивіться лише, риба на грилі. О, <laughs> гаряче яке. Картопля смажена. Тут вам і смажене, і перчене, і варене. Куриця, гомілки. Кожний знайде собі по смаку те, що він полюбляє. Проходимо трішечки далі. Кабачки, рис. Місць в ресторані достатньо. Я думаю, черги за столиком тут немає. Знову ж таки рис. Я не розумію, чому повторюється. Можливо, для того, щоб було зручно набирати всім і всі не стояли в черзі. Знову ж таки риба. Повністю вся ця їжа повторюється та, яка була поруч. Ось так виглядає ресторан. І тут у нас розташований бар. Hello. Алкогольні, безалкогольні напої. Якщо пройти трішки далі, я думав, то все. А ні, не все. Навіть є дитяча зона, дитяче меню. Повністю показувати я все не буду. Якщо пройти трішечки далі, то там у нас солодощі, там у нас фрукти. Із фруктів є світі, салат із дині і, в принципі, все. І ще один стенд з солодощами. Можливо, хтось із вас скаже, що вибір слабенький, маленький, але я порівнюю цей готель з іншими а в такому ж ціновому діапазоні, в такому ж бюджеті. І якщо брати до уваги, наприклад, Ла Роза, Белла Віста, Мінамарк, Меркурі, то харчування тут однозначно краще. Ви бачили, є м'ясо, є риба, є фрукти, є солодощі, але все рівно родзинка цього готелю – це, звісно ж, море. Лагуна та море. Те, що я вам показав в головному ресторані, то не весь вибір. У нас є на вулиці ще гриль-меню, де для вас готують. Давайте побачимо, що тут готують.
Це печінка смажиться. А в іншій частині, мені здається, або риба, або м'ясо. Зараз поглянемо.
Pasta.
Паста?
White sauce, red sauce. Not now.
А, окей. Understand.
And we have liver and we have chicken inside, fish and the beef.
Ось паста і для вас. Окей, шакран.
Okay? Four items of protein.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під відео, звертайтеся. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!